А я вже в гардеробні наших замовників і хочу вам про неї розповісти, що тут є. Звичайно, тут є ось такі штанги для вішаків, є підсвічування, є зберігання у шухлядах. ДСП тут Егер, однокольоровий, такий от приємний відтінок дуже підходить під стіни. І хочу вам наглядно показати, що таке брючниця, для чого вона взагалі треба. Ось у вас є брюки, наприклад, ви їх ось так розвішуєте. Ці полиці вони передвигаються туди, сюди, куди вам зручно, або можна ще їх додати, якщо треба. І ось так зберігаються брюки. Дуже-дуже зручно. І шухлядки для якихось дрібниць. А також тут є ліфти пантографу. Як це працює? Ось ви берете за середину, так, його опускаєте і вже вішаєте вішаки. Це дуже зручний такий механізм. І, звичайно, є дзеркало, бо ви оділись, на себе подивились та пішли. І дзеркало теж зробили з підсвічуванням. Ось переход меблів зразу у дзеркало.